Хочу розповісти про успішний кейс. Звернувся чоловік, тридцять п'ять років. Три роки тому здавав спермограму, сперматозоїди були, але вагітність не наступала. Попросив здати по новому аналіз, виявилося, що сперматозоїдів нема. Був поставлений діагноз обструктивна азооспермія. Тобто це коли сперматозоїди в яєчках виробляються, але вони не потрапляли в еякулят. Здали тести на інфекції, жодного збудника не виявили. Але ми домовились, що будемо здавати декілька разів на фоні розсмоктуючої терапії, на фоні ферментної терапії. І дійсно, на третій бакпосів, на третій аналіз ми знайшли цього збудника. Після того, як ми виявили збудника і провели специфічне лікування цього збудника, через деякий час у пацієнта з'явилися сперматозоїди. Це зайвий раз доводить, що, знайшовши причину проблеми і успішно її лікуючи, ми можемо подолати такий загрозливий стан, як обструктивна азооспермія. Тому не втрачайте час, не втрачайте надію, завжди звертайте увагу на свої симптоми і звертайтеся до спеціалістів. Ми вам з радістю допоможемо.